Правила етикету в дитячому садку. В садку з'явився новачок. Він прийшов у групу і мовчок. Оченята повні сліз. Він стоїть в куту, уткнувши ніс. Подивіться, до нас сьогодні завітав новенький. Він іще не відвідував дитячий садок, тому дуже переживає. Давайте його познайомимо з правилами поводження у дитячому садочку. Рано вранці усміхайся і до кожного вітайся. Слухай чемно і уважно. Вихователь все розкаже. У садочку дружно грай та нікого не ображай. Гарно іграшки складеш, потім швидко їх збереш. Спершу, ніж сідати їсти, вимий руки чисто-чисто. Їж охайно, не бруднись, за столом не забарись. Щоб і гратись, і стрибати, треба добре всім поспати. Йти додому варто знати, треба з мамою і татом. Якщо дотримуватись цих правил, життя в садочку буде веселим і цікавим.